На сесії міської ради затвердили стратегію зі створення безбар'єрного простору у Львівській МТГ, яку планують втілити до 2030 року. У документі зазначено, у яких напрямках мають працювати фахівці, щоб забезпечити доступність для усіх мешканців громади.
Над цим документом працювало дуже багато людей, і в тому числі людей, яких це стосується. І ми слухали їхні пропозиції, їхні думки, і, власне, ці ідеї були включені в структуру даного документу. Якщо ми говоримо про стратегію, то вона налічує 6 напрямків. Це є фізичний напрямок, це є економічний напрямок, це є освіта, освітянський напрямок, це є цифровий, це є інформаційний напрямок і суспільно-громадянський напрямок. Оці всі напрямки, вони є дуже важливі, і це є перший етап нашої роботи в частині систематизування безбар'єрності і доступності. Наступний етап – це є розроблення заходів для впровадження оцих напрямків, про які я сказала.